Євген Гаркавий зараз з нами на прямому зв'язку. Це технічний директор Центренерго. Наші вітання вам, пане Євгене.
Вітаю вас.
От міністр оборони, міністр енергетики, перепрошую, пан Галущенко нещодавно казав, що до цієї зими наші енергетики підготувалися дуже добре, проводили ремонтні кампанії, продовжують їх проводити. Основна проблема чи основні проблеми в рамках от тих ремонтів, які відбуваються зараз, вони пов'язані з чим саме, окрім бойових дій, так, окрім щоденних прильотів, це нестача чогось, це довга передача чогось, це вартість величезна чогось. Розкажіть тут, будь ласка.
Так, цей опалювальний сезон відзначився досить важкою підготовкою, досить напруженим проходженням, але максимально ефективним завершенням. І ми перезимували без блекаутів, без відключень електроенергії і, попри прогнози деяких експертів, перезимували з світлом і теплом. Для нової команди «Центренерго», сформованої всього лише за півтора місяці до опалювального сезону, ця зима була дійсно справжнім викликом. Унаслідок ракетних ударів росіян було пошкоджено близько 40% нашого обладнання на наших ТЕС. Ми також розуміли, що ворог продовжить знищувати енергетичні об'єкти України. І крім того, ми отримали практично пусті вугільні склади, значні борги за вже поставлене вугілля, значні борги за спожитий газ і зірвану ремонтну кампанію. Тобто ситуація, з якою ми розпочинали роботу, загрожувала зриву опалювального сезону компанії і не лише. Але ми можемо пишатися результатом, який досягли за цей час роботи. Ми зробили неймовірне в умовах війни. Нам вдалося налагодити роботу компанії, ми скоригували ремонтну програму, нам вдалося збільшити наші потужності шестеро. Востаннє такими потужностями Центренерго працювало ще 10 років тому, тобто ще до початку війни. Наші склади на сьогоднішній день заповнені вугіллям, і ми повністю забезпечили паливом потреби наших ТЕС. На сьогодні більше ніж на 200% ми перевиконали план накопичення. За 5 місяців цього опалювального сезону ми вже на третину більше виробили електричної енергії, аніж за все минулорічне ОЗП. Ми почали зводити багаторівневий захист обладнання від ракетних та дронових атак на всіх наших ТЕС. І ми показали, що компанія може бути прибутковою навіть в умовах війни. І це реально досягнення. Все це дійсно здивувало багатьох. Тому хотілося б подякувати всій нашій команді, всьому нашому колективу, всім енергетикам, які прийняли виклик, згуртувалися і включилися в роботу. Всім нашим військовим за наш захист, всім державникам з Офісу президента, також голові уряду, міністру енергетики, фонду державного майна, всім, хто брав у цьому участь. Ми одні з цим би точно не впорались. Ми не лише виконали, а й перевиконали поставлені задачі.
Ми пройшли успішно зиму і успішно завершимо весь опалювальний сезон. І сьогодні я з певністю можу сказати, Центренерго доводить свою ефективність. Центренерго є одним з ключових елементів енергетичної системи. І сьогодні колектив Центренерго дійсно заслуговує на повагу.
Мене цікавить більшою мірою, пане Євгене, як ви ладнаєте з тими запчастинами, які надходять з-за кордону. Да? Тобто розуміємо, що у спадок нам дісталося дещо радянське, дещо було модернізовано за часів Незалежної України. Ну і, власне, партнери передавали нам не те, що нам було потрібно, а те, що у них було. Як вдалося поєднувати ті запчастини і ті трансформаторні підстанції або розробки іноземні, які до нас надходили з тим, що ми вже мали? І цікаво, як це впливало на ремонтну кампанію, бо маємо розуміти, що підготовка до опалювального сезону року 24-25 мала стартувати вже, якщо не вчора.
І перед вашою відповіддю, Донецька область, тут повітряна тривога, активність ворожої тактичної авіації на східному напрямку. Роз'яснюють повітряні сили. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. На Сумщині тривога продовжує тривати, теж активність авіації, загроза ураження. Ваша відповідь, пане Євгене.
Так, за координацією Міністерства енергетики на чолі з Германом Галущенком ми провели дійсно безпрецедентну ремонтну кампанію по відновленню ремонту обладнання. І це дозволило нам провести не лише планові роботи, а й відновити та додати до енергосистеми додаткові генеруючі потужності. Проблем дійсно вистачало. Через збільшення робіт в нас не вистачало власного персоналу, був значний дефіцит вузькопрофільних спеціалістів. Через ведення бойових дій та знаходження окремих підприємств на тимчасово окупованих територіях існувала складна ситуація з забезпеченням деяких запасних частин та обладнанням. Але ми впоралися, ми залучили одних з найкращих фахівців енергетичної галузі, і сьогодні вони працюють саме в Центренерго. І все це зробили в стислі терміни і під супровід повітряних тривог, які, до речі, на нашій Зміївській ТЕС іноді забирають до 80% робочого часу. Міжнародні партнери посприяли нам у наданні деяких запасних частин. Значну долю обладнання ми отримали від фонду підтримки енергетики. Деякі запасні частини і обладнання ми виготовляли на власних виробничих майданчиках, власних виробничих цехах, працюючи при цьому в цілодобовому режимі. Нам постійно доводилося приймати нестандартні, але дієві рішення, як з ремонту, так і відновлення обладнання, і так і під час його експлуатації. Але той, хто робив той чи інший крок, вони дійсно розуміли, що їхня робота потребується сьогодні державі і нашому населенню, нашим жителям. І саме завдяки таким знанням і відданості всіх енергетиків ми проходимо чергову зиму під час війни. Ми виконали поставлені задачі і успішно завершуємо цей опалювальний сезон.
Почули? Євген ГАРКАВИЙ був із нами, це технічний директор Публічного акціонерного товариства «Центренерго». Дякуємо.